Російська техніка їхала дорогою, щоб посилити армію Р Ф під Курськом, та раптом сталися потужні вибухи і почалася стрілянина. З усіх боків на рашистів налетіли, а ті не встигли відійти після підривів. Хтось намагався відстрілюватися, хтось відразу падав чи піднімав руки, щоб вціліти. Окупанти не могли зрозуміти, що коїться, адже на них, як виявилося, напали свої ж. Подробиці у випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних актуальних новин. А у Курській області рашистські солдати потрапили під дружній вогонь. Про це пише рашистський анонімний телеграм-канал «Кремлівська табакерка». І повідомляється, що рашистські колони пересувалися трасою Дяконово-Суджа в той час, коли в цьому районі внаслідок удару безпілотника виникли проблеми з електропостачанням. Рашистські підрозділи, що перебувають в тому районі, отримали інформацію про стрімке просування диверсійної групи, після чого було вирішено влаштувати засідку проти нібито ворожої Д Р Г. Внаслідок обстрілу, як повідомляється, загинули військовослужбовці Зе Ес Ер Еф, серед яких два офіцери. Невдача у квадраті констатували на каналі. Ну а схоже трапилося нещодавно на Білгородщині. Там на одному із пунктів військової дислокації окупантів трапився дружній вогонь. Як відомо, у результаті стрілянини є двохсоті і трьохсоті рашисти, про що писали рашистські телеграм-канали. У повідомленнях зазначили, що на момент стрілянини оголошували план перехоплення, і за попередніми даними чоловік, який відкрив вогонь, відправив на концерт до Кобзона двох рашистів, ще одного за трьохсотив. Ну а вже чимало відомо випадків, коли рашистів до Кобзона відправляли українські захисники. Так, до прикладу, в Семенівському районі Чернігівської області нещодавно було ліквідовано диверсійно-розвідувальну групу триста двадцять другого центру спецоперації СНЕЖ армії країни-нападниці Р Ф. І, за словами джерела В Ч К О Г П У, рашистські диверсанти потрапили в засідку під час виконання диверсійно-розвідувальних завдань. Уточнюється, що серед ліквідованих диверсантів Р Ф гвардії капітан Ларіонов В'ячеслав Андрійович, гвардії майор Асанов Михайло Олександрович, гвардії капітан Солдаткін Віктор Юрійович, гвардії старший лейтенант Головченко Валерій Олександрович та гвардії майор Поспєлов Андрій Іванович. Водночас у невдалому рейді рашистських диверсантів звинувачують і заступника начальника Це Ес О полковника Дмитра Мірошникова, відомого під позивним «Мастер», який вкотре хотів знайти привід вислужитися перед командувачем Ес Ес О. Також раніше з'явилися повідомлення про те, що в Турецьку, що на Донеччині, сім рашистських диверсантів ліквідував простий український водій. Відзначився водій зенітно-ракетного взводу тридцять другої механізованої бригади Андрій. Відео бою з'явилося на каналі бригади. Повідомляється, що група ворожих диверсантів сховалася у погребі. Невдовзі аеророзвідники тридцять другої бригади помітили рух це до окупантів. Підійшло підкріплення. З'явилася небезпека, що Д Р Г буде просуватися далі в тил. Наші бійці дочекалися, доки всі окупанти сховаються у схованці, а після цього до бліндажа Висунувся Андрій, який закидав ворога гранатами. Наш боєць кидав гранати в двері бліндажа і в трубу вентиляції, чим не залишив окупантам шансів. Рашисти несуть чималі втрати, і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк днями наголосив на тому, що Рашистська Федерація не понесла відповідальності за жодну розв'язану війну, але тепер у Москви є всі шанси розплатитися за військовий напад. Далі пряма мова посадовця. дев'ятсот днів все, що було рашистське, те, що вони довгий час продавали на зовнішніх ринках, занулено. Що занулено насамперед, це репутація Ерефії. Це не та країна, з якою потрібно серйозно рахуватися. Так, вона ресурсна, але серйозно рахуватися немає сенсу. Друге, занулено міфи про те, що Ерефія має просто приголомшливий В П К, приголомшливі збройні сили тощо. Так, ще раз, ресурсно великий обсяг накопиченої техніки, накопиченої живої сили, але насправді це слабо розвинена країна у військовому сенсі, зокрема, заявляє Подоляк. Про нездатність Р Ф самостійно продовжувати розв'язану проти України війну пишуть і аналітики С В. Згідно з останньою доповіддю, представники Міністерства оборони Р Ф ще в грудні двадцять третього року підписали контракт з Іраном на постачання балістичних ракет ближньої дії Ф триста шістдесят. Іран передасть ці ракети в невказаний, так би мовити, найближчий час. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з цього приводу сказав наступне, цитую: «Сьогодні Арафія приходить до них із простягнутою рукою, так само, як і до Північної Кореї, і просить те чи інше озброєння, тому до цієї ситуації треба ставитися спокійно, що й демонструє наше вище військово-політичне керівництво. І вести мову тільки про те, щоб ми посилювали свої позиції, знову-таки позиції протиповітряної оборони. Це те, що завжди буде актуальним. Ну а тим часом найважчими на лінії фронту залишаються Покровський та Лиманський напрямки, про що повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Лиманському напрямку противник атакує в районах Макіївки, Невського, Новосадового і Серебрянському лісі. На Покровському українська армія фіксує найбільшу кількість бойових зіткнень, а основні бої в районі Воздвиженки, Новоолександрівки, Калинового, Новогродівки, Гродівки, Желанного, Орлівки та Миколаївки. Сили оборони стримують натиск, відбивають атаки противника. Активність армії Федерації зросла на торецькому напрямку. Війська намагаються просуватися біля населених пунктів Нью-Йорк, Залізна та Дружба. Противник не полишає спроби прорвати оборону і на сіверському напрямку поблизу Верхньокам'янського, Івано-Дар'ївки та Виїмки. На Краматорському напрямку загарбники здійснюють спроби штурмів поблизу Часового Яру, Іванівського та Кліщіївки. Ерефія не готова до перемир'я. Укладення якихось угод з Україною на справедливих позиціях, насамперед для нашої країни, для країни, яка обороняється, яка відбивається від ворожого нападу. Це все очевидно, що Ерефія має намір і далі вести наступальні дії, попри те, що в них сьогодні великі проблеми виникли у Курській області, звернув увагу Сергій Братчук.
А ми нагадаємо, що нині окупанти змушені перекидати особовий склад, яким планували посилити Покровський напрямок в Курську область, про що повідомляє ТАШ. За даними партизанського руху, рашистське командування переміщує десять камазів з особовим складом в тимчасово окуповані райони Донецької області. І крім цього, також стало відомо про те, що окупанти щоденно на півдні України застосовують хімічну зброю. Так, в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія окупанти щодня використовують боєприпаси із отруйними речовинами. Про це повідомляє речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. Речник зазначив, що на ділянці фронту, за яку відповідає Таврія, використання безпілотників вже зрівнялося із артилерією за кількістю застосувань. І щодня противник застосовує боєприпаси з отруйними речовинами. три тисячі п'ятсот тридцять шість боєприпасів, які були скинуті з коптерів протягом дня. одинадцять були з отруйними речовинами, заявляє Лиховій, і пояснює, що інформація про застосування хімзброї спочатку передається силам підтримки, які досліджують кожен такий випадок. Потім ця інформація передається міжнародним організаціям. А ми нагадаємо, що за даними військових, найчастіше армія РФ використовує гранати, такі як К п'ятдесят один, Р Г Р, які скидає із безпілотників. Проте застосовуються і саморобні вибухові пристрої, споряджені речовинами подразнювальної дії, а також здійснюються артилерійські обстріли снарядами із вмістом хімічно небезпечних речовин. Варто зазначити, що застосування хімзброї заборонене Конвенцією про заборону розробки, виробництва, накопичення, застосування хімічної зброї та про її знищення від тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин.